Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». І сьогодні я хочу зняти для вас маленький майстер-клас на тему, як гарно розрахувати та зв'язати мисок від миска. Ну, тобто, зв'язати мисок від миска. Ну, так, це так і звучить. Тож, дивіться, в мене зазвичай виходять ось такі округлі мисочки гарнюні. Вони ось так виглядають. Тут в мене нестандартний ритм убавок, чи тут вже прибавок. Зараз я вам на схемі поясню, як це робити, і в кого немає проблем з в'язанням, з наборами, з додаваннями, відніманнями, зможуть вже йти в'язати. А кому потрібно ще попетельно пров'язати, я покажу, як це пров'язати. Тож, давайте розпочнемо. Хочу розказати, що мисок я завжди і в'яжу від початку, і закриваю за нестандартною схемою у кожному другому рядку, а він в мене йде ось так округло, наче горловинка. Дивіться. Я розпочинаю набором Джуді 12 петель. Так, коли ми набрали набором Джуді, давайте тепер розглянемо саму схему в'язання шкарпетки. Коли ми ось тут набрали перший ряд з 12 петель, і перший ряд ми в'яжемо без додавань, просто всі петлі пров'язуємо і все. Потім, починаючи з другого ряду, ми розпочинаємо першу серію додавань, яка складається з 4 рядів, у якому ми додаємо одну петлю на початку спиці і наприкінці спиці. З іншої сторони шкарпетки також на початку і наприкінці. Так, 4 ряди. Це перша серія додавань. Друга серія додавань, коли ми додаємо у кожному другому ряді. Тобто ось тут ми закінчили цю серію з додавань у кожному ряді, пров'язали рядочок, додали петлю. Пров'язали рядочок, додали петлю, пров'язали рядочок, додали петлю. Тобто це в нас додавання у кожному другому ряді чи через ряд. Це таких додавань загалом треба зробити 3. І далі в нас буде остання серія додавань, вона йде додавання у кожному третьому ряді. Тобто, коли ми зробили вже ось цю третю тут прибавку, пров'язуємо ще 2 ряди і в третьому додаємо. Ще 2 ряди, у третьому додаємо.
Тут я вам загалом показала половину шкарпетки, тобто зрозуміло, що додавання з цього боку і з цього. І коли ми перевертаємо в'язання, також додавання з одного боку і з іншого. Таким чином, за один сет додавань, за один ряд додавань ми додаємо 4 петлі загалом на шкарпетці. Я сподіваюся, це було зрозуміло. І для тих, хто вміє в'язати, вміє набирати Джуді, все, я вам бажаю успіхів. А для тих, кому потрібна моя допомога для того, щоб все це пров'язати, зараз будемо в'язати. Привіт! І зараз ми будемо з вами робити набір Джуді. Для того, щоб робити набір Джуді, ми беремо звичайну нитку і накидуємо невеличкий шматочок, десь приблизно 15-20 см, просто ось так на руку, начебто ми збираємось набирати набір довгий хвіст. Все, тримаємо. Спиці складаємо так дві разом, ось так, і також їх тримаємо. Що ми робимо? Дивіться, ми заводимо спиці так між нитки, так між спицями. Ось, бачите, я мій рух я повернула. І у нас тут утворилась така маленька петля перекручена. І зараз дивіться, в нас є передня нитка коротка, йде до нас, задня нитка довга, йде до клубка. І так само спиці передня і задня. І що ми робимо? Ми тримаємо, ну, як би ми набирали довгий хвіст, і дивіться за моїми рухами. Задню нитку ми накидаємо на передню спицю, а передню нитку накидаємо на задню спицю через центр. Бачите? Ще раз, передня нитка на дальню спицю, дальня нитка на передню. Так потрібно зробити 12 разів, тобто, щоб на кожній спиці в нас утворилось 12 петель. Далі, коли ми набрали петлі, у нас тут остання нитка, вона трошки заходить, зараз, коротка нитка, вона заходить за довгу, так згори. Ми її трошки перехрещуємо, не зав'язуємо нічого, просто тримаємо тут і перевертаємо спиці. Тобто зараз у нас вже набір Джуді стався, вітаю вас! І зараз ми будемо в'язати перший рядок. Нагадую, що перший рядок ми в'яжемо без додавань. Як ми це робимо? Притримуємо одним пальцем ось цей маленький уявний вузлик і нижню спицю витягаємо.
Витягаємо. І дивіться, зараз ми будемо з вами пров'язувати всі петлі ось цієї спиці просто лицьовими. Нічого не знімати, не перекидувати, не перехрещувати, а просто пров'язувати всі петлі лицьовими. Якийсь момент вас може налякати, що воно виглядає якось ось так. Ось так якось. Не лякайтесь, так і повинно бути. Дов'язали одну спицю, перегорнули в'язання, підтягнули. І тепер знову нижню спицю витягаємо, щоб в'язати ті петлі, які ми ще не в'язали. І також в'яжемо з другої спиці всі лицьові петлі, без нічого, ніяких дивних рухів, нічого не робимо, просто в'яжемо всі лицьові. Всі лицьові. Трошечки тут підтягнули. І все, вітаю! Ми з вами зробили набір Джуді і пров'язали перший, так би мовити, установочний. Якщо знаєте, як буде установочний українською мовою, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Ось, виглядає ось так. І далі будемо розмовляти про додавання. Тепер давайте поговоримо про додавання. Для того, щоб мисочок у нас вийшов рівний і гарний, нам треба слідкувати, як ми додаємо петлі. Нам потрібно, щоб з правого боку, так, зараз я вам покажу. Нам потрібно, щоб з правого боку петлі були з нахилом вправо. Бачите, оці додані петлі всі, вони з нахилом управо. А з лівого боку, щоб всі петлі були з нахилом уліво. Тоді в нас сформується гарний мисок, буде схожий на стрічковий. Ось так він буде виглядати. Тут варто зауважити, що ви можете додавати будь-яким зручним для вас способом. Головне слідкувати за ось цим станом дужок. Я додаю способом схрещеного накиду, і зараз ми з вами пров'яжемо. Так, ми зупинились ось на цьому моменті, коли в нас початкова нитка справа, волосінь зліва.
Ми знов витягаємо нижню спицю, формуємо Magic Loop. Цю нитку ми можемо спокійно вивести на лицьову сторону, вона буде нам як орієнтир. І в'яжемо. Тут зараз ми вже будемо робити додавання з вами. Дивіться, пров'язуємо першу петлю. Тут ми завжди будемо пров'язувати першу петлю, тому що це вже в нас кругове в'язання йде. Пров'язуємо першу петлю. І зараз я буду робити схрещений накид з нахилом вправо. Хоп, дивіться, як я це роблю. Беру і просто ось так от. І нитка, яка від мотка йде, вона повинна бути згори. І надягаємо це на спицю ще раз, ось так, ось так. Тобто, ну, просто побачите рух. Чик. І ось у нас вже доданий схрещений накид з нахилом вправо. І все, додавання ми зробили і в'яжемо собі до кінця спиці. Дійшли до останньої петлі і робимо додавання з нахилом вліво. Для цього, якщо ви хочете використовувати мій метод, ми повинні схрестити нитку так, щоб нитка, яка йде до мотка, до клубочка, була знизу. І ще раз бачимо рух, хоп, знизу. І надягнути потрібно так на спицю, щоб спиця пройшла під нитками. І затягуємо. І ось у нас готовий накид схрещений з нахилом вліво. Пров'язуємо останню петлю. Перегортаємо в'язання і робимо все аналогічно з першою спицею. Першу пров'язуємо, накидуємо з нахилом вправо і далі в'яжемо до кінця спиці. Знов формуємо накид, накидуємо на спицю, пров'язуємо останню петлю. Розгортаємо в'язання так, щоб початкова нитка була справа. Вітаю вас, ми пров'язали перший ряд з додавання. Так, далі. Зараз ще я вам покажу. Дивіться, вже воно може ось так скластися. І це вже в нас мисочок формується.
І зараз я вам ще покажу, як робити другий ряд, коли в нас вже є додавання. І потім подивимось. Так. Робимо другий ряд додавань у кожному ряді. Першу петлю пров'язуємо. І тут у нас, бачите, ось ця петля, яка зараз схрещений накид. Ми робимо такий самий схрещений накид, накидуємо, затягуємо. І цю петлю вже пров'язуємо, наче вона звичайна петля. Хоп. І все.
В'яжемо до кінця рядочка, до кінця спиці.
Дов'язали до кінця спиці. Тут в нас також є ось вона схрещена петля. Ми пров'язуємо її і утворюється звичайна петля з нахилом вліво. Формуємо нову таку петлю, затягуємо і гарно тут пров'язуємо щільненько. Так в'яжемо до кінця ряду. Так, я пров'язала до кінця ряду, і дивіться, за таким додаванням у кожному ряді в'яжемо ще два ряди, а після цього притримуємось схеми, яка була на початку, і вив'язуємо все таким чином, щоб у вас утворився ось такий гарний мисочок. Слідкуємо за нахилом додавань, і все у вас буде гарно вийде ось так. Головне ще для того, щоб тут не було ніякої дірки, гарно підтягувати. І тоді у вас буде ось такий гарний мисочок. Якщо у вас залишились якісь питання, то пишіть їх у коментарях і дякую, що подивились це відео. Напишіть обов'язково, чи вдалося вам зв'язати такий гарний мисок чи ні. Бувайте!